Серьезно. Я тоже хочу 700 тысяч просмотров. Первая влюбленность, первые ромашки.
Продовження. Ай. Ах ти ж криса. Так. Ти від мене думаєш, що я тебе не найду? Ну, знімати провулочок далі. Зараз будемо вже. Тум-тум-тум, тум-тум-тум. А ну-ка, давай. О, банана, не? А ну-ка, без рук, без рук, без рук. Без рук, без рук. Зможеш? Можеш? Красавчик. Давай. Опа. Ну, зараз просто будемо наблюдати. За чимось. Все.